Друзі, сьогодні ми поговоримо про енергетику, характер людини, а також про прості способи корекції. Кожна планета в індивідуальному гороскопі дає нам певні якості характера. Що сильніше проявлена певна планета, то яскравіші якості цієї планети проявлені в нас. І тим частіше ми любимо певні кольори в нашому гардеробі, інтер'єрі та взагалом у житті. У ведичній астрології Джйотіш є багато способів, як впливати на свою енергетику. Один із них – це колористика. Недаром кажуть, що зустрічають по одягу. Однак кольори впливають не тільки на те, як нас приймають оточуючі, а й на те, як ми себе відчуваємо всередині. Тому сьогодні ми поговоримо про кольори, які нам подобаються і з якими планетами вони пов'язані. Сонце уособлює собою впевненість, віру в себе, оптимізм, життєрадісність, помітність, лідерські нахили, статусність. Йому відповідають такі кольори, як жовтий, золотий, рубіновий. Марс уособлює рішучість, пристрасть, уміння відстоювати свої кордони, різкість, войовничість. Йому відповідають такі кольори, як червоний, цегляно-червоний, іржаве-червоний, мідний, рудий, темно-помаранчевий, вугільно-чорний. Меркурій уособлює товариськість, комунікабельність, рухливість, гумор, інтелектуальні нахили, миролюбність, підприємницькі нахили. Йому відповідає кольори зелений, бірюзовий, м'ятний, смарагдовий. Місяць уособлює жіночість, м'якість, теплоту, любов, материнську енергію, сердечність, розслаблення, комфорт. Йому відповідають такі кольори, як білий, молочний, сріблястий, колір морської хвилі, колір морської раковини. Венера уособлює легкість, дружелюбність, емоційність, романтичність, привабливість, харизму, уміння висловлювати свої почуття і емоції, прийняття себе, сексуальність. Її кольорами є рожевий, пістрявий, яскраві, ванільні, світло-блакитні, напівпрозорі, кремові, бежеві, сріблястрі, перламутрові. Сатурн уособлює порядок, відповідальність, пунктуальність, працьовитість, холодність, зібраність. Йому відповідають такі кольори, як чорний, темно-синій, коричневий, сірий, графітовий, вугільно-синій, сталевий.
Перебір цих кольорів у повсякденному житті, наприклад, в одязі або інтер'єрі, може давати людині депресію і закрити сферу стосунків у жінок. Юпітер уособлює мудрість, глибинність, спільність, співчутливість, філософський погляд на речі, оптимістичність, цілеспрямованість, успішність, впливовість. Йому відповідають кольори, схожі на кольори сонця: жовтий, шафрановий, охра, колір куркуми, м'які теплі відтінки, східні кольори. Раху уособлює інноваційність, нестандартність, оригінальність, бунтарство, уміння порушувати суспільні норми і погляди. Йому відповідають такі кольори, як темно-коричневий, земляний, гірчичний, осінь, неонові кольори, синьо-зелений, мутно-бірюзовий, різні смужки в одязі, рваності, наколки і татуювання. Кету уособлює відчуженість, асоціальність, мудрість, таємничість, аскетичність. Його кольори є сірий і димчастий. Ось такі кольори відповідають кожній з планет. Комбінуючи ці кольори у своєму гардеробі, в інтер'єрі, загалом у житті ми можемо впливати на нашу енергетику та коригувати вплив свого гороскопа. А вам, друзі, які кольори на даний момент подобаються в житті? Діліться з нами в коментарях, для нас завжди важливий ваш зворотній зв'язок. Також нагадуємо, що для жителів України до п'ятнадцятого травня діє знижка на наші астрологічні послуги. Через два дні дія знижки зупиняється. Бережіть себе і до нових зустрічей!